Доброго дня, любі шестикласники! Починаємо новий навчальний рік разом з «Легко вчу». Сподіваємося, що ви гарно відпочили цього літа. Разом ми вирушаємо в захопливий світ історії. Перший параграф – повторення. Що вивчає наука історія? Ми продовжуємо мандрівку країною науки історії. Для успішної подорожі нам потрібно пригадати важливу інформацію з вивченого у 5 класі. Пункт 1. Історичний лабіринт. Попрацюйте спільно в класі, пройдіть стежкою історичного лабіринту і дайте відповіді на запитання. Що вивчає наука історія? Як називають учених, що досліджують історію? Кого з відомих істориків ви знаєте? Що або хто допомагає історикам досліджувати минуле? Що таке історичні джерела? Які бувають види історичних джерел? З яких джерел сучасні люди можуть пізнавати історію? Чи всім джерелам історичної інформації варто довіряти? Як відрізнити достовірну інформацію? Пункт 2. Логічні пари. Пригадайте важливу інформацію про історію як науку, що вивчає минуле людства. Об'єднайтеся в групи та виконайте завдання. Результати роботи представте й обговоріть у класі. Група перша. Що вивчає наука історія? Пригадайте, що вирізняє історію з-поміж інших наук. Виконайте завдання, які допоможуть доповнити графічну схему. А. Наведіть приклади дієслів, які позначають завдання науки історії за зразком. Б. Утворіть пари з питань і предметів дослідження історії. В. Доповніть перелік питань, які ставлять історики, досліджуючи минуле. Історія досліджує що, де, коли. Група друга. Аналіз історичних подій. Для розуміння історії важливо вміти пояснювати зв'язок між історичними подіями та явищами. Утворіть логічні пари з назв частин дослідження історичних подій і питань, на які потрібно знайти відповідь. Перше – причини. Друге – привід. Третє – подія. Четверте – наслідки. Група третя. Науки – помічниці історії. Ви знаєте, що досліджувати минуле історії допомагають різноманітні науки. Пригадайте, які саме і в який спосіб. А.
Усно упорядкуйте бібліотеку історика, історикині. Уявно розподіліть на полиці книжки про науки на такі групи: самостійні науки та спеціальні історичні дисципліни СІД. Б. Розкажіть, як кожна з наук допомагає в історичних дослідженнях. В. Поясніть, чому одна з груп наук помічниць історії називається спеціальні історичні дисципліни. Запитання і завдання.
Доброго дня, любі
Пункт 1. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в повторенні теми «Що вивчає наука історія?». Дайте відповіді на запитання. Пункт 2. Обговоріть у групі. Історичне лото. Перше. Зіграйте в історичне лото. На основі знань з теми утворіть пари з карток. Друге. Створіть власне лото за матеріалом уроку і запропонуйте зіграти у нього у класі. Пункт 3. Мислю творчо. Пригадайте з курсу історії 5 класу значення понять хронологія, історичний час. Створіть сенкан історія, хронологія, історичний час. Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою, любі шестикласники!